Наталія Осовська, докторка медичних наук, професорка, кардіологиня, очільниця медичного центру «Кардіоклініка професорки Осовської», голова правління громадської організації «Асоціація сімейних лікарів та лікарів терапевтичних фахів Поділля «Подільський лікар». Заміжня, має двох дорослих дітей. Займається йогою, робить прикраси власними руками, полюбляє малювати. Життєве кредо – роби, що треба, і будь що буде.
Зачепили так трішечки про каву і про серце, адже сьогодні відзначаємо Міжнародний день серця. І ж кава, вона взагалі не тільки як смаковий ресурс, правильно? А вона ще як і профілактика серцево-судинних захворювань. Чи не так? Чи так, чи не так?
Чи шкодить? Давайте.
Гарна тема.
Да.
Хочу вам сказати про що. Каву взагалі на сьогоднішній момент можна назвати приємними ліками.
Угу.
Чи є ліки приємні, чи вони такі є. І каву можна навіть на сьогодні не тільки профілактичною назвати, профілактичним засобом, а й лікувальним.
Угу.
Раніше ми постійно говорили, кава – це погано, кава – це тиск, тахікардія, перезбудження. На сьогоднішній момент передивилися повністю всі основи того, що кава погана. Ну і давайте почнемо про те, що таке кава, як вона діє, знову ж таки, з точки зору лікаря.
Так.
На ранок ми зазвичай бадьорі, особливо коли попили каву, а на вечір, в другій половині дня, ми такі вже не такі бадьорі, ми сонливі, нам не так дуже хочеться щось робити і взагалі нам хочеться поспати.
Угу.
Чому? Тому що в організмі накопичується аденозин. Він заспокоює і переводить до сну.
Угу.
Але ми ж хочемо більше активності.
Бути бадьорими.
Чим старше ми стаємо, тим більше ми виборюємо собі цю бадьорість.
Бадьорими і в другій половині.
І тому, коли ми п'ємо каву, організм певним чином говорить, він її хоче.
Угу. Угу.
А чому? Тому що вона конкурентно сідає на рецептори до аденозину. І якщо б це був аденозин, ми б вхляли, а якщо це кава, організм обманувся і реагує на каву. Реагує класно на каву.
Угу.
І, знову ж таки, це наша мотивація, це наш гарний настрій, це наші когніції, і це, безумовно, приємно на смак. До речі, не всім приємно.
А до речі, це ну будь-який організм обманюється ось кавою, чи є якісь стійкі до цього організму, які кавою не обманеш?
Є дійсно стійкі, або вони взагалі можуть парадоксально відреагувати і лягти спати. У мене є подруга, лікарка, яка приїжджає до мене з Києва, випиває каву і лягає спати. А іноді може прокинутися, піти на кухню, зробити каву.
Ну, от
Тобто парадоксальна реакція, але їх 0 0,01%.
Бо просто в мене.
Ну, я входжу в цей 0,01%, тому що так, вже другий ефір я про це розповідаю,
<laughs>
Ви обидва входите.
що ми каву не п'ємо, Юра.
Типу, я коли пию каву, ну зараз то типу ок, а коли, наприклад, бувши студентом, то я міг випити каву, і мене так спати хотілося, що я більше чаю.
А ви попробуйте зараз, може, змінилася з віком певні чутливості?
Можливо, і так.
А я ще, наприклад, ви кажете, що певні організми, вони не сприймають каву. Є таке, що от в мене, наприклад, вип'ю я кави, і мені дискомфортно у шлунку, взагалі дискомфортно у тілі. І тому каву я не п'ю.
Безумовно, може бути серцебиття, може трошки підвищитися тиск, а може підвищитися дратівливість і чутливість, знову ж таки, але це короткотривалий ефект, дуже короткотривалий. І іноді люди, знаючи цей ефект, вони можуть пити каву з молоком або каву після їжі, не так швидко всмоктується, але ви потім все рівно, скоріше за все, після отого періоду такого трошечки, коли трясе, буде період година-дві активної роботи. І цим іноді нехтують отакою реакцією першою.
Мгм. А, до речі, ось ви сказали, що це може бути короткотривалий ефект, а я так розумію, може бути якийсь більш довготривалий в часі розтягнутий ефект від кави, так?
Ні-ні-ні-ні.
Ні, це не про те?
Давайте ми, сенс в чому? Ви обидва не поціновувачі кави, і ви заводите нашу бесіду про те, що кава для більшості людей – це ресурс, до речі, серцево-судинний ресурс. Ви заводите в це, що багато побічних ефектів, їх набагато менше, ніж гарних ефектів. І лякати людей точно не потрібно своїми реакціями.
Тоді давайте розвінчувати міфи.
Давай.
<laughs>
Отже, про що? Про вживання кави, ну про це ми про те, що заміняє, поговорили.
Але подивіться, дофамін, норадреналін, серотонін.
Да.
Це про що? Це про нашу двигальну активність.
Задоволення?
Давайте задоволення, це бачите, воно у когось дуже є, у когось дуже нема. Двигальну активність, розумову активність, психічну активність. І це важливо для нас, це важливо, особливо, коли ми всі виснажені.
Угу.
Ось. Або виснажені, тому що день, або виснажені, тому що просто такі обставини життя.
Мгм. А чи є взагалі різниця на вплив кави серед молоді і серед людей старшого віку, похилого віку?
Класне запитання. От молодь може обійтися, до речі, без кави. В неї є інші стимулятори, ну щонайменш тому, що так налаштований їх молодий організм.
Угу.
У людей старшого віку вже таких стимуляторів і в такій якості, і в такій кількості в організмі набагато менше. Ну просто це старшання, а потім старіння. І от для людей старшого віку кава набуває ще більшого ефекту, знову ж таки, позитиву, стимуляції, мотивації, двигальної активності, когнітивної активності.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, на сьогоднішній момент чому так багато говорять про каву? Пройшло Багато років, коли людство п'є каву. І останні 50 років це такі були роки, коли досліджували каву, досліджували.
Мгм.
І виявилося, що амплітуда користі зниження ризиків людини, ну яких? Загальної смертності, ну яких?
Мгм.
Смертності від серцево-судинних захворювань достатньо велика, 17%. І це відповідає приблизно тому, що тривалість здорового життя, здорового, не під час вже старості, і приблизно 2 роки.
Мгм. Мгм. Ого.
Но воно того вартує.
Мгм.
Ні. І не тоді, коли я не люблю каву, але я буду подовжувати життя. Тоді, мені здається, цей ефект тоді не буде взагалі ніяким чином.
Ну, типу, так не працює, ні, мабуть.
Ось. Але давайте про старших людей. І от тут дуже важливі моменти.
Мгм.
Це те, що зменшується загальна серцева судинна смертність при тривалому прийомі, зараз поговоримо, скільки кави, зменшується серцево-судинна, загальна, респіраторні захворювання і онкологічні захворювання.
Мгм. Мгм. Ого.
Онкологічні захворювання. Це з точки зору впливу на тривалість життя. А ще в цій ситуації вплив на якість життя. От якість життя для людей старшого віку, ну, особливо там, де можна цю якість життя, там, де люди можуть мандрувати, там, де люди можуть довго працювати.
Мгм.
Середній вік, коли можуть працювати в світі зараз, збільшується.
Мгм.
Не хочуть, а можуть працювати.
Мгм.
І от тоді це, знову ж таки, і мотивація, когніція, двигальна активність. Кава спонукає рухатися. І це дуже важливо для людей, особливо старшого віку.
Угу.
А з приводу кількості, ось і в мене є друзі, які, ну, регулярно прям з кави починають, і протягом дня їх можуть випити 4, 5, там, 6 чашок. Є якась межа, яку не варто перетинати в цьому своєму бажанні <laughs> пити каву?
Все індивідуальне, але все ж таки світ схильний до того, щоб все ж таки певним чином щось обраховувати.
Мгм. Мгм.
Ось. Ну і от хочу показати спочатку про те, що ви сказали, що щось мені неприємно, да,
Мгм.
Дискомфортно.
щось дискомфортно, от організм якби вібрує. І дійсно кава може спровокувати серцебиття, і в думках дуже часто провокує аритмію, особливо у людей старшого віку. Так от Швеція, зараз на екрані ви бачите дослідження, хочу на ньому заакцентуватися.
Мгм.
Швеція – країна, яка дуже багато п'є кави. Вона, до речі, і дуже багато кави випускає. Тобто
Це, здається, ледь не лідер в плані споживання кави.
лідер в плані і споживання, і того, що вона випускає на ринок. Тобто Швеція закупляє сировину, ну так би мовити, да, і потім робить з неї гарну каву, і це один з моментів там, де вона заробляє, Швеція. Так от, 5 років спостерігали людей, 56 років плюс, тобто, у яких вже була та аритмія, нерівно б'ється серце.
Мгм.
І спостерігали, скільки вони п'ють. От дивіться, синя крива це приймаю щоденно, а червона іноді приймаю.
Мгм.
Іноді приймаю, але не смакує, можу взагалі не приймати.
Мгм.
І от там, де люди приймають щоденно, на 23% смертність була нижче в групі регулярного прийому.
Мгм.
Загальна смертність. А туди і серцево-судинна війшла, і смертність від будь-яких.
Ну, зрозуміло, так. Да.
До речі, а там, де 4 і більше, навіть на 26%.
Ось так.
Ого.
Отак. Тобто кава стимулює аритмію дуже часто тільки в головах тих, хто готується до аритмії.
Ага. Тобто.
Ну або кава таки простимулює аритмію, якщо вечором була гарна стимуляція алкоголем.
Ага.
І тахікардія, серцебиття, воно з алкоголю прийшло, та ще й кавою нашарувалося. Ну, дійсно може бути, але ж тут особливі умови.
Мгм. Згоден.
Добре, а тоді в який час доби <laughs> можна пити каву?
Да, отут ми підійшли до самого найцікавішого.
Так.
Значить, американське дуже класне велике дослідження, Американська асоціація з харчування, мені здається, 10 тисяч людей різного віку.
Мгм.
Так? І от по опитувальниках запитували, коли. І виявилося, що саме ранішній тип вживання кави, до кількості ми не дійшли, вважається 4 чашечки приблизно американо, 3-4 буде оцією межою, яка в середньому все ж таки не вдає отаких негарних побічних ефектів.
Мгм. Мгм.
І ранішній тип. Виявилося, що якщо людина вживає до обіду, ну тут було до обіду і весь день, то тоді, от, наприклад, загальна смертність зменшується на 16%, а серцево-судинна на 31%.
Ого.
І це було достовірно краще, ніж у тих, які вживали каву вдень і на вечір.
Мгм.
Отже, все науково обґрунтовано.
Тобто краще зранку.
А зранку однозначно до обіду.
Мгм.
Ну чому? Тому що після обіду людей це може дійсно накопичуватися певне перезбудження.
Мгм.
Угу. А Світлано, уважно слухали. Як у вас справи з кавою? Вживаєте? Якщо вживаєте, скільки?
Вживаю, то послухала пані Наталю і дуже-дуже заспокоїлася. <laughs> Тому що я декілька разів кидала вже каву, ну думаю, так, все, не буду каву пити, бо вже п'ю її дуже багато, забагато, і все.
Класно.
Але кожного разу то бачу каву, і цей аромат, цей аромат. Ну, і все, я спокійна, я можу спокійно пити каву, тому дуже вам вдячна.
Ой, пані Наталю, з приводу вашої клініки, я так розумію, що якщо серце постукає, то до вас можна все-таки звернутися і за консультацією, і за допомогою. І там навіть якщо кава не допомагає, то ви можете допомогти.
Ну, якщо серце постукує, то це непогано, тому що воно взагалі-то повинно.
Якщо ви відчуваєте, що воно дуже швидко або не дуже рівно, от тоді є сенс звернутися.
Постукає. Мгм. Мгм.
Ось, але не тільки з тим, і з тиском можна, і з больовим синдромом, задишкою.
Мгм.
Та й взагалі просто прийти і обстежитись для того, щоб мати якийсь початок, далі буде спостерігатися.
Як часто це потрібно робити у плані обстежень профілактичних?
Ну, давайте скажімо так, коли є потреба, коли щось
Турбує.
таке внутрішнє прозвучало, що щось не те.
Мгм.
Отут 100% треба піти і зробити зріз, а не те, чи може я просто думаю, що каву не потрібно пити.
Мгм. Мгм.
Ну, а так мені взагалі можна. Або якщо вже брати середній вік, то, на жаль, середній вік, коли з'являються перші захворювання серцево-судинні в Європі і в Україні так само, це 40 років.
Мгм.
Причому як у чоловіків, так і жінок. Тому після 40 років можливо трошки прислухатися до себе.
Мгм.
Ну і знову ж таки, от сьогодні День міжнародний серця. Це про що? Прослухатися. Серце потребує уваги.
Мгм.
Воно таки потребує уваги.